Михайло Михайлович, м'ясо буде для вареничків, як завжди. Свіженьке, блядь, українське, нормальне. Оце все. А? Ні, я думаю, що це не зайде. Ну, я таким не займаюся. Ні, Михайло Михайлович, я не знаю, я не підкажу тут. Дід. Хоче свою цю ресторан на трасі на Одеській в бордель переробити. Каже, вже назва є 50 видів вареників. Каже, хоче різні вареники. Ну,
50 відтінків вареників.
я цього від тебе і чекав, запишу.
50 відтінків вареника.
Як, ще раз, давай.
О, люкс.
50 відтінків вареника.
А це хорошо. Це хорошо.
Є варіанти?
Це може бути один вареник.
Ранковий вареник.
Ну да, бува.
Ранковий вареник.
Бува вчорашній такий підгуляний вже.
Вареничок на десерт.
Бабин вареник.
Тераса з варениками.
Бабин вареник?
Бабин.
Тютін Танін вареник може бути?
О, тьотін Танін вареник.
З луком вареник. Це той, який коли їш, плачеш трохи.
Який стріляє.